Давайте ми запишемо цю інформацію. Доброго дня! Муніципальний ГІС. Значить, давайте почнемо з визначень. Що таке муніципалітет? Термін муніципальний пов'язаний, очевидно, з муніципалітетом. Цей термін походить з латинської мови.
Ну, если давайте договоримся, если там что-то не
І цим терміном називається адміністративний підрозділ, що має певний корпоративний статус і повноваження самоврядування або юрисдикцію, передбачені національними і регіональними законами.
Жить будет. Это не треснет, не стенки нет, потому что
Найчастіше його слід відрізняти від округу, який може охоплювати сільську територію, або численні якісь невеликі громади, такі як міста, села, хутори. Муніципалітет, він має завжди, ну, якось, він означає керівний орган. Тобто і муніципалітет відноситься більше до міських спільнот, тому що сільські території, вони, як правило, мають в своєму господарстві основне це сільськогосподарське виробництво, на відміну від муніципалітету, де розвиваються різні види економічної діяльності. В межах муніципалітету можуть знаходитися виробничі якісь підрозділи, фірми, можуть бути агрофірми, можуть бути сервіс. Ну і, по суті, це така одиниця, яка займається самоврядуванням. Це матеріал Вікіпедії. Так, десь тут ще в мене було. Це муніципалітет. От. Ну, тут це англомовна стаття з Вікіпедії. Мерія Понсе в Пуерто-Ріко. Резиденція уряду для міста, так для оточуючих, скажімо, регіонів, які складають цей муніципалітет. Бачите, як красиво будинок. Значить, термін муніципалітет походить від французького municipalité. Ну, якщо моя французька не ідеальна, я взагалі англійську вчив. Івана, приєднуйтесь, будь ласка. А, вона вийшла, а потім знов зайшла. Значить, походить від французького слова.
В англійській мові муніципалітет походить від латинського терміну муніція, що в перекладі має значення як обов'язок власників. Тобто в Древньому Римі були такі муніципії, точно. Це, по суті, аналог нинішніх українських об'єднаних територіальних громад, які забезпечували Рим військовими в обмін на включення до складу Римської держави. Тобто це був такий адміністративний представницький орган.
Именно машинка, да, при запуске. Не нужно ничего машины.
Справа в тому, що такі муніципії, вони мали користь від того, що вони входили в Римську республіку, пізніше в імперію, тому що, посилаючи війська і віддаючи податки в центр, вони натомість теж отримували військову допомогу при необхідності, будівництво доріг, ну і всі, скажімо, потрібні сервіси з боку центральної влади, ну і допомогу, якщо треба. Муніципалітет може бути будь-якою політичною юрисдикцією, тобто він може бути як і в федеративній державі, і в республіці, і в монархії, от князівство Монако. Муніципалітет може бути великий, може бути малий, як муніципалітет Хестон Дюнс в штаті Нью-Йорк. Це об'єднана сільська громада в окрузі Саффолк, штат Нью-Йорк, на Лонг-Айленді. Значить, територія, на яку поширюється юрисдикція муніципалітету, це може бути тільки один населений пункт, як місто, селище або село. А може бути група з кількох міст, ранні юрисдикції в Нью-Джерсі, штатах.
Вы не успеваете,
Тобто можуть бути муніципалітети, скажімо, в Мексиці, це кілька сільських громад, які об'єднуються, або в Колумбії.
Тут такий Google переклад. Ну, скажімо, місто Сантьяго в Чилі складається з 34 муніципалітетів. Приклад, карта всіх міських муніципалітетів Словенії. Червоним вони показані. Ось карта муніципалітети в Нью-Йорку. Тобто Великий Нью-Йорк, він складається з 5 районів, кожен з яких має статус такого муніципалітету: Манхеттен, Бруклін, Квінс, Бронкс, Стейтен Айленд. В деяких країнах замість слова муніципалітет використовується термін комуна, що позначає громада, яка живе в цьому районі і має якісь спільні загальні інтереси. Значить, в французькій мові це комуна Франції, франкомовні райони Бельгії, Швейцарії, теж франкофонні африканські країни, Бенін, в Італії теж комуни, в Румунії комуни і в Чилі. В германських мовах німецький комуна, шведська комуна на Фарерських островах, в Норвегії. В польському аналогом цього є гміна. Це основна адміністративна територіальна одиниця Польщі. В Греції використовується, наприклад, слово «демос», що означає спільнота. В деяких іспаномовних країнах аюнтам'єнто, що відноситься до адміністративної будівлі, або кабільдо, до муніципалітету. В Молдові і Румунії вони так і називаються муніципів. Це міські адміністративні одиниці. <clears throat> Ну, в Австралії це Local Government Area. В Канаді муніципалітети – це органи місцевого самоврядування. В Індії теж Нагар Паліка, місцеві органи. Тут багато В Китаї там трошки інша організація управління, але теж розглядається як муніципалітет Пекіна, Чунцина, Шанхая і таке інше. Значить, по суті, муніципалітет це являється якась, як бачимо з визначення, це орган територіальний державного або громадського управління. Тобто люди об'єднуються для того, щоб забезпечувати якісь свої власні інтереси, ну і спільно управляти тою територією, на якій вони мешкають. Значить, курс муніципальний ГІС, він дуже споріднений з курсом, який я читаю на п'ятому курсі. Цей курс називається «ГІС в територіальному управлінні». Зрозуміло, що муніципалітет – це якийсь такий варіант території. Це, скажімо, первинна територіальна громада, яка вже здійснює управління всіми видами господарської діяльності на підпорядкованій їй території. Вона займається питаннями збору податків, вона займається, цей муніципалітет займається питаннями землеустрою,
Сегодня ходили.
він займається питаннями такими, ну, все, що стосується, можна вирішити на місці, то вирішується якраз в цьому муніципалітеті. Якщо якісь функції муніципалітету не притаманні, то ці функції з державних якихось або адміністративних послуг, вони знаходяться на рівні держави, тобто в центрі. Ну, очолює муніципалітет, мабуть, мер чи якийсь виборний представник. В деяких країнах це може бути представник президента, як, скажімо, це французьке слово, як воно називається, можливо, ви мені підскажете. А, префект, префектура, да? Ну, префекта він якби призначає президент, і він теж звітується перед президентом якоїсь республіки за те, щоб на цій території все було хорошо, все було гарно. Давайте побачимо слово префект.
Я думаю, що префектура це префектура не існує в українській Вікіпедії. Ви бачите? Муніципалітет існує, а префект не існує. А якщо латиницею? О, єсть. Бачите? Значить, префект від латинського префектус, поставлений спереду, тобто якийсь очільник. Сам магістратський титул різного визначення, по суті, відноситься до керівника адміністративної області. От бачите, як виглядає французький префект. Справа в тому, що багато дуже країн, вони після того, як Римська республіка, Римська імперія була знищена варварами, вони намагалися якби в своїй ідеології відновити оті традиції Великого Риму. Якщо ви згадаєте історію, це і Велика Римська імперія. От, бачите, Французька республіка використовує термін префект для якихось таких адміністративних посад. І Сполучені Штати теж, у них багато чого взято з римської історії, скажімо, Сенат, ці якби терміни, вони позиціонують себе як правонаступники, скажімо, у тих традицій, які були в Римській імперії. Тому що насправді це дуже така успішна була тривалий час державна, тобто країна з певний державний устрій, він мав певну стабільність, розвивалася наука, ремесла, мистецтво. От. І не можна так сказати, що імперія – це абсолютне зло. Тому що коли імперія вже завоювала якісь народи, наступає період певної стабільності, ці народи можуть досить вільно розвиватися. Для імперії невигідно, щоб були якісь міжетнічні або міжнаціональні суперечки, і тому вона своїм жорстким кулаком придушує всякі рухи, всякі такі несанкціоновані місцеві ініціативи. От, і для цього поставлений префект, який цим всім відслідковує.
Бачите, в стародавньому Римі поліцейські цивільні префекти, військові префекти, тобто керівники. Префекти як губернатори провінцій. Тобто в Римській імперії теж був якийсь адміністративний устрій. От. Найвідоміший приклад префекта – це Понтій Пілат, історична особистість. Церковні префекти. Ну, і навіть префект є в школі. Це учень, на якого покладені певні обов'язки в школі. Це аналог, мабуть, нашого старости. Ну, скажімо, тобто об'єктом моделювання в нашому курсі будуть являтися отакі муніципалітети. Вони можуть мати різну організацію, але це, скажімо так, в будь-якому разі це одиничне, це мінімальна територіальна громада, яка має можливості керувати своєю територією, на неї покладені функції управління, збирання податків, якась частина цих податків залишається в муніципалітеті, можна їх використовувати для благоустрою, для ремонту, можливо, будівництва доріг, мостів і таке інше. Ну, я не буду давати багато визначень, що таке ГІС. Ви все це прекрасно знаєте. Але ж лише зазначу, що ГІС в широкому розумінні це не тільки програмне забезпечення, це також апаратне забезпечення, дані, які складають іноді 80% від вартості якогось проєкту, а може і більше. Це люди, персонал, який володіє цими даними і вміє з ними працювати. Ну і методи. То це все якби велика така Концепція геоінформаційної системи або інформаційна система, яка працює з просторовими координатами. Основна функція ГІС, звичайно, це підтримка прийняття рішень у всіх галузях. Тобто ми живемо в такому складному світі. Є багато ситуацій, де треба приймати рішення управлінські, куди поїхати вчитися, як використовувати цю територію, де прокласти якусь нову дорогу і таке інше. У нас ще 10 хвилин до перерви. Може. Тобто інформаційні системи спроєктовані для управління, аналізу, представлення просторової інформації. І отут якраз ГІС як інструмент, як метод, є дуже корисний для муніципалітетів, тому що муніципалітети – це якраз установи, які і займаються керуванням, управлінням, аналізом інформації просторової, в тому числі, для забезпечення життєдіяльності якоїсь громади. Ну, говорячи про муніципалітети взагалі, то, звичайно, перше, що спадає на думку, це муніципалітети міст. Давайте зараз знову ж таки перейдемо до Вікіпедії. Місто. Взагалі, дуже, дуже, я вважаю дуже правильним, перш ніж приступати до якогось вивчення, це визначитися з термінами і поняттями, які ці терміни позначають. Коли люди сперечаються, якби вони чітко дали визначення тим термінам і тим поняттям, які вони використовують, привода для суперечки, можливо, було б набагато менше. Тому перша і одна з найголовніших задач – це дати правильні, скажімо, або погодитися з приводу визначень тих слів, тих термінів, які позначають якісь об'єкти. Місто – це тип поселення.
Привет. Здрасте.
Зазвичай переважна кількість цього населення не зайнято сільським господарством.
Нет, она на рынке, и все, забрала цену.
Тобто, в чому фундаментальна відмінність міста від, скажімо, селища чи села? Місто завжди це багатофункціональний центр,
Чувствуешь, гречки она, понимаешь?
адміністративний центр, в ньому можуть бути об'єднані багато функцій, виробничі, управлінські, транспортні
Переболеет, растение прихотливое же
і таке інше.
В речке наковыряли, и она у меня оплыла с кресла.
Ну, так сталося, що міста за рахунок торгівлі, вони в усі часи, скажімо так, мали більше можливості для розвитку, ніж села. Міста були центрами освіти, культури, дозвілля. І в багатьох містах статус міста закріплюється законодавчо. От бачите, місто Львів, прекрасна картина з високого замку. В науковій літературі немає прикінцевого такого визначення міста і однозначного підходу до його тлумачення, але є певна особливість і неаграрна приналежність містян відображає ринок праці більше, а не саму сутність міста. В різних країнах чисельність населення, коли населений пункт може бути віднесений до міського, в різних країнах різний. Ну, скажімо, десь в той же самій в Західній Європі може бути міське поселення людністю там 1000 жителів чи 2000 жителів. В Україні, здається, там є якісь обмеження, що місто не може бути менше, ніж якась кількість жителів. Я цифру цю не пам'ятаю, вона є, звичайно, в літературі. Термін місто, він має старослов'янське походження. Однокорінним словом є мешкати, мешканці, тобто ті люди, які живуть на якійсь території. А аналогом є давньоруське місто город, тобто неукріплений населений пункт, неукріплена частина міста, і посад.
А, вірніше, город – це огорожена територія, і посад – це як протиставлення неукріплений. Тобто в слов'янських мовах є такі три терміни: місто, город, посад. Тобто термін город теж в багатьох мовах не зустрічається. Навіть вікінги називали ту територію, де ми зараз живемо, Гардаріка, тобто територія, де є багато городов, де багато міст. Ну і, звичайно, вони згадували про конунга Вальдемара, тобто князя Володимира, і теж певним чином вплинули на розвиток нашої території. Значить, говорячи про міста як основний тип муніципалітетів, треба сказати, що в історичній ретроспективі в містах розвивалася наука, культура, промисловість. Через міста поширювалася інформація, міста є своєрідними порталами, через які на територію проникають чужинці, мігранти. От. Як правило, міста мали завжди більш розвинену соціальну інженерну інфраструктуру, тобто допоміжні класи виробництв, які дозволяють людям жити, це постачання газу, води, електроенергії, телефонний, комп'ютерний зв'язок, електропостачання, все інше. Значить, ну, важливо сказати про чому роль міст така велика. Роль міст така велика, тому що ми повинні говорити про урбанізацію, про процес, який триває вже багато тисяч років, це процес переселення сільських жителів в міста. Термін урбанізація має більш широке, в принципі, значення, як зростання значення міст у розвитку суспільства. Але наслідок цього процесу є зростання. Алло, у мене зараз пара. Щас, тут перерва буде скоро.
Тобто зростає кількість міст, зростає людність міст, багато мешканців, які раніше жили в сільській місцевості, вирішують для того, щоб зробити собі кар'єру, для того, щоб урізноманітнити свої, скажімо, професії, працювати з якимись іншими професіями, не бути не тільки зайнятим в сільському господарстві, переїжджають до міст. І в глобальному масштабі питома вага, частка міського населення зростає. І це незважаючи на те, що є хвороби організації, шум, стрес, забруднення, якісь там соціальні конфлікти, релігійні конфлікти. Все одно люди прагнуть жити в місті, і воно є символом такого добробуту, благополуччя.